тридцятого червня двадцять другого року при обороні, не, не, не зовсім розумній обороні Лисичанська, зловив, зловив мінку і так, так крепко зловив. Був, думав, що ну, в мене там ці дві артерії перебиті, там ці два, два фонтанчики з рук.
Пацани вчасно зорієнтувалися?
Та дуже, просто дуже, дуже вело, ну, везло на, на кожному кроці, що до мене побратим підбіг ще під обстрілом. І особливо я завжди це повторюю, повторюю ще раз, воно ніколи не зайве. Треба при собі мати турнікети. Ну, бажано цивільним так само, того, що ми, ми бачимо, що прилітає всюди, приліт... ну, ти, ти ніколи не будеш знати, що, що буде через секунду, а турнікети треба мати. Якби я не мав при собі чотири турнікети, ну, зараз би вже дивився на це згори то, і, і не парив себе тут.